Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Неділя 16 лютого почалась не з кави. Поки в Курську наші хлопці крошать корейське ССО, спецназ телеграм-канали пишуть про заняття села Старий Дуб, Білгородська область. ЗСУ таємно зайшли в Білгородську область. Спільна операція з білорусами, які перейшли на нашу сторону. Понад 320 вітебських десантників відмовились воювати в Курську проти України і стали за Україну. Є перші відео, там один з секретних аеродромів. Крім того, десант висадився на одному з аеродромів Білгородської області. Захоплено літаки, гелікоптери, що унеможливлюють удари авіації по Курському угрупуванні і по Білгородському. Чотири українські пілоти виганяють літаки в Україну. Нова блискуча спецоперація, пише Топор Помсти. Телеграм-канали пишуть, що один з генералів ФСБ, десяток російських офіцерів ФСБ, ОМОНу нижчої ланки перейшли на сторону ЗСУ. Загалом саме ФСБ здало сховище 2150 в Курській області, що дало змогу ЗСУ захопити ядерні боєголовки, ешелони 20-тонні, двері відкрили без вибухівки. Курська операція ЗСУ є частиною другого пункту плану перемоги України. Про це раніше казав Зеленський. Військовий оглядач Денис Попович висловив думку, що успішна операція на території РФ посилює переговірні позиції України. В той же час для України і Європи є дуже небезпечною серйозна інтеграція білоруської армії в російську. Про це каже Павло Лакійчук. Він нагадав, що перед псевдовиборами в Білорусі було підписано з Росією чергову угоду про безпеку союзної держави, тому необхідно спостерігати, чи не відбудеться інтеграція білоруської армії в російську. При цьому він додав, що там на сьогодні вже і так діє російська агентура. Білоруська армія насичена російськими кадрами. Чи вона збереже свій національний статус, чи вона буде поглинута російською воєнною машиною, допоки білоруська армія, скажімо так, є власністю Лукашенка, то це його опора, його щит, бо він може спертись на своїх силовиків, а Путін хоче забрати його армію і використати її на війні в Україні давно, каже Лакійчук. За його словами, росіяни зацікавлені використати в боях білоруську армію, яка вже на сьогодні є підготовлена. Звісно, у Путіна Білоусова, міністра оборони РФ, ручки тягнуться до білоруської армії. Лукашенко розуміє, що якщо в нього заберуть цей останній його ричаг, останню опору, практично він нікому буде не потрібний, він тоді ніхто. Путін хитрий, Лукашенко хитріший, тому там прихована боротьба між цими двома диктаторами, вона триває, наголосив експерт Лакійчук, підкреслив, що інтеграція білоруської армії в російську несе загрозу для України. Це потенційний фронт на півночі. Президент України Зеленський заявив, що є розвідувальна інформація, що влітку до Білорусі Росія відправить 150 тисяч російських солдатів, які зможуть атакувати країни НАТО. Це буде зроблено під приводом військових навчань. Відбуватиметься так само, як росіяни розгортали війська перед повномасштабним вторгненням в Україну. Зеленський нагадав, що Білорусь межує з трьома країнами НАТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.